Іване, ку-ку. Ні, ні, я йому нічого не розкажу. Це буде наша таємниця. Опа, а мені не треба нічого розказувати, я й сам все почув.
А Микита на 18-й сходинці, коли приходить на роботу, то геть забуває про все і всіх. Просто відключається, а потім сам через це і страждає. Адже на кожну людину, яка його покличе, він реагує ось так: переляком.
І чому ти, сину, мене не розбудив о 12-й? Як же це так, га? Пропав новий рік. Для того, щоб батько за кермом не заснув, я йому влаштую енергетичну зарядку. Ось, а тепер ми доїдемо удвічі швидше.
Весело розпочинається робочий день у наступної героїні.
Горнятко гарячої кави і гайда за працю. Ой, якщо я після такого взагалі про роботу можу думати.
Вирішив розважити не лише себе, а й своїх чотирилапих друзів бронзовий призер.
Господарю, та ти наче людина, а такі дурощі виробляєш.
Несподіваний сюрприз очікував на вусеня, який посідає другу сходинку хіт-параду.
А хто це тут газети розкидав? Знову мені прийдеться прибирати. Ой, ти що, геть з глузду з'їхав?
Чекають зустрічі із Санта-Клаусом переможці хіт-параду.
Ось зараз він прийде, а я йому оголошу свій список побажань.
Дівчатка, а ось і я. Слухаю ваші побажання. Я заступник Санти.